Є Слот Сіті, є настрій.
Понимание, Авдеевка – самый мощный укрепрайон В С У на Донецком направлении и наша теперь ключевая цель. Освобождение города избавит Донецк от обстрелов, перережет снабжение В С У.
Нова стратегія підтримки України, яку готують Сполучені Штати, полягає в тому, щоб дати Україні можливість утримати свої позиції на полі бою та спрямувати зусилля на іншу траєкторію.
Поэтому давайте не рассчитывать на то, что у противника кончатся люди, и он сам поднимет руки вверх. Пока ничего подобного мы не видим, и надо готовиться именно к жестким и быстрым военным действиям.
Щоб Україна стала набагато сильнішою до кінця двадцять четвертого року та вийшла на більш стійкий шлях. Як повідомляють представники американської адміністрації, ця стратегія не означає, що українці збираються просто будувати власні оборонні споруди та сидіти за ними весь рік. Захід хоче, щоб Україна зосередилась на тактиці ведення вогню на великих дистанціях, зокрема французькими крилатими ракетами, стримувати Чорноморський флот Росії для захисту морського транзиту з портів України та зв'язувати російські сили всередині Криму ракетними ударами та диверсіями спеціальних операцій.
Польща і Україна починають працювати над гарантіями, так званою угодою про гарантії безпеки. Тобто Польща приєдналася до заяви групи джі сім з Вільнюса, з саміту НАТО з минулого року. І починається розробка двостороннього документу на зразок того документу, який підписала Великобританія і Україна під час візиту прем'єр-міністра Сунака в січні місяці поточного року. Це надзвичайно важливий факт, тому що уряд попередньої польської влади, уряд Моравецького, не приєднався до цієї декларації, що було дуже знаковою і дуже такою тривожним сигналом, що Польща відступає від підтримки України. Сьогодні ця сторінка вже перегорнута, і Польща повертається до підтримки України в військовому аспекті, що і підтвердив президент Зеленський, сказав, що готується пакет військової допомоги з, з боку Польщі. Другий результат візиту Туска до Києва – це те, що призначено відому дуже особу, відомого політика Павла Коваля як повноваженого уряду Польщі до справ відбудови України. Ну, це означає те, що є особа, він надзвичайно прихильно налаштований до України, гість Еспресо довгими роками, голова зараз комітету з закордонних справ Сейму, тобто видна фігура в польському політикумі, як відповідає за це.
Угу. Так.
І та особа, я думаю, в нього є амбіції і бажання розвивати якраз оцю співпрацю, щоб не були це декларації, але наповнені реальним змістом. І тепер щодо вже конкретної ситуації з сільським господарством, з перевезеннями і так далі, то тут озвучу напрацювання. Прем'єр Шмигаль І він сказав так, що розробляється законопроєкт в українському парламенті щодо зрівняння в правах польських і українських перевізників. Я думаю, що це не проблема.
Угу.
На, в Польща, Польщу запрошується, польські підприємства запрошуються до будови автобану від Краківця до Рівного, тобто все, що заторкає насправді мешканців Львова і Західного регіону.
Угу.
Якщо автобан буде побудований до Рівного, то це набагато спростить взагалі всі перевезення і так далі. Це другий аспект. І третій пов'язаний з тим, що розпочинається праця, чи по суті вже продовжується робота над тим, щоб в питання агропродукції, експорту української агропродукції до Польщі не були оцим каменем спотикання в двосторонніх, двосторонніх відносинах. І з того, що я відслідковую, то наближається Польща до прийняття румунської моделі. Тобто є експорт агропродукції, але в якійсь, якійсь там частині зерна, наприклад, кукурудзи чи чогось. Коли надто великий імпорт відбувається до, до Польщі, тоді включається система ліцензії для українських експортерів. Тобто тоді треба до міністерства піти і отримати таку відповідну ліцензію. Я думаю, що це в кінцевому рахунку зрозумілий, реалістичний пакет співпраці в тих дуже таких конкретних справах, які ну, останні півроку чи більше як півроку нам всім затруювали життя.
Отже, ніщо не віщувало біди, так, у стосунках між президентом Зеленським і президентом Анджеєм Дудою. Потім почали що? Хмари згущатися. Ну і, відповідно, ми отримали кілька надзвичайно знакових скандалів. Ну, ми розуміємо, що сторінка геополітична перегорнута, так це вже значною мірою історія. І другий момент, чи не може повторитися щось подібне зараз?
Ну, будемо говорити так, що сталося. Ну, на, насправді, називаючи речі своїми іменами, ембарго на сільськогосподарську, чотири види сільськогосподарської продукції, а раніше це було на всі види, плюс блокування кордону означало, що Польща вступила в, еко, еко, в цю торговільну, тор, торговельну війну з Україною. Це називаємо речі своїми іменами. Був стан торговельної війни між Україною і Польщею. Ми цього так не називали, щоб не згущувати mm-hmm. барв і кольорів і так далі, щоб не нагнітати атмосфери. Насправді це була торговельна війна. Тільки торговельна війна просто унікальна. Ну, бо що завдавало втрат це Україні, ну зрозуміло, так? Mm-hmm. Блокуються перевезення, вантажівки, шість тисяч, чотири тисячі вантажівок стоїть, не можуть в'їхати до України з гуманітарною допомогою, з нормальною там комерційною складовою, військовою допомогою України. Але це завдавало збитків польській економіці. Польща заробляє загалом, коли враховувати товарообмін між Україною і Польщею, Польща заробляє на Україні, бо більше їм експортує, як імпортує з України. Впродовж вже двох років, воєнних років. І слава Богу, що Дональд Туск, як прем'єр-міністр, розумів цю ситуацію, І щоб він вжив всіх своїх важелів впливу, щоб цей, цей стан зупинити. Це так, коли говорити про глобальний аспект. Але ми це перегорнули, ту сторінку. Я вважаю, що повернення при теперішній владі до цього стану не буде, а найбільша гарантія цього стану є сам, сам, сама особа Дональда Туска.
Таке відчуття, що от теперішній рік, ну, він може пройти під знаком двох Дональдів. Це Дональд Туск, без сумніву, так, так, коли ми говоримо про східноєвропейську політику, і Дональд Трамп, коли ми говоримо загалом про континентальну безпекову політику.
То я вам, Антоне, дуже вдячний за це, що ви сказали. Оце, що прихід до, до влади в Польщі Дональда Туска означає переформатування і місця Польщі в Європейському Союзі і в безпековому вимірі, бо так воно є. Дональд Туск не лише польський прем'єр-міністр, але одна з більш знакових політичних фігур в Європі. І так воно по факту буде. Зараз ведуться переговори над відновленням так званого Ваймарського трикутника, це Франція, Німеччина і Польща. І роль Польщі при прем'єрі Туску буде набагато більшою в Європі, чим це було за Ярослава Качинського чи Анджея Дуди. Це однозначно. І відносини між Україною і Польщею в такому ракурсі, коли на них дивитись, ну то мають дуже важливе значення. Зрештою, українцям не треба цього, цього пояснювати. Тепер щодо Дональда Трампа. Я уважно стежу за, за тими і праймеріс, і, і тим, що відбувається. Ну, всі списали вже нашу даму Нікі Хелі, в, в, по суті, вже на програній позиції. Так, я би думаю, що це політика, вона складна штука, виборча кампанія так само. Дуже важливі є якості, лідерські якості. І результати праймеріс в Нью-Гемпшир не були такі погані, п'ятдесят п'ять на сорок чотири. Це для, на користь Трампа означає, що Нікі Хелі не стоїть на таких програних позиціях для мене. Але ну, інші мудріші люди, які більше обізнані з американською ситуацією, говорять, що вона програна. Ну добре, будемо так говорити про. Але всі спостерігачі, які говорять, що Трамп не за дуже задоволений з ходу праймеріс. А з уваги на те, що серед республіканських виборців третина говорить, що ні за яких обставин за нього не проголосує. І там є така категорія, яких ті, які ще не визначилися, тобто які, ну, приглядаються, хто і так. В них негативний електорат чи негативне сприйняття Трампа дуже велике, і воно зміцнюється. Тобто, коли враховуємо вже загальнонаціональний рівень, коли Трамп буде двобій вести з, з президентом, з Байденом, результати можуть бути дуже різні, хоч сьогодні там Трамп веде з відривом трьох-чотирьох відсотків над Байденом, так би мовити, і всі говорять, о Боже, Байден не може виграти і так далі.
Угу. З Байденом, так.
Так, така так ситуація не звучить. Зараз праймеріс республіканців показують, немає такого великого домінування Трампа серед виборців республіканських. Так, в нього є величезне домінування в республіканській партії, але не В, серед республіканських виборців.
Понимание, Авдеевка – самый мощный укрепрайон В С У на Донецком направлении и наша теперь ключевая цель. Освобождение города избавит Донецк от обстрелов, перережет снабжение В С У.